Приготувала тісто на кефірі. Спочатку все замісила до трьох хвилин, плюс-мінус приблизно. Залишила на столі на тридцять хвилин. Тісто має обов'язково трошки відпочити. А тим часом я приготувала начинку. У мене свиний фарш. Пропустила через м'ясорубку свинину, цибульку, посолила за смаком, чорний перчик, зелень петрушки. Ось так подрібнила. Потім через тридцять хвилин тісто розділила на дві частинки, розкатала одну частинку, змастила олією, можна вершковим топленим маслом, і потім на розкатане перше тісто виклала другу половинку тіста, все з'єднала в один пласт, добре розкатала, ось так. Виклала начинку, все добре розподілила і зараз скрутила в рулет. Розрізаю на такі шайбочки приблизно три-чотири сантиметри товщина. Трошки посипаю зверху борошном, буквально чуть-чуть. Присипаю борошном для того, щоб можна було легко руками натискаючи, розпластати трошки ось такі шайбочки. Смажу на сковорідці. Сковорідка має бути повністю суха. З двох сторін до золотистої скоринки. Після смаження кожну заготовку можна змастити вершковим маслом. І буде така смакота. Така буде у нас вечеря. Точні пропорції залишу в описі. Ось так смажаться мої заготовочки. Це тісто дуже добре підходить до біляшів, на пиріжки.
Якщо хочете, можете сковорідку змастити трошки олією або вершковим маслом. Але готові заготовки гарячі. Рекомендую обов'язково змастити вершковим маслом, тоді вони будуть соковиті і смачні. Просто легко, шкварчить. Хотіла спочатку біляші робити, а потім собі подумала, так набагато швидше, смак від того не міняється. Аромат фантастичний. І спецій додала, як завжди, на свій смак, але можете додати просто сіль, чорний перчик. Цибулі додавайте багато, тому що цибуля тут дуже грає важливу роль. Ось такі будуть у мене ліниві пиріжки. Раз, два і готово. І не треба дуже довго з тим возитися. Зробили рулет, нарізали такі порції і просто смажите. Смажити на середньому вогні. Тісто має добре пропектися. Товщину обираєте собі самі. Всім смачного і на добраніч. Зараз пізній час. Я тільки зараз все закінчила, тому йду швиденько трошки перекушу і спати. Готуйте, дійсно смачно, просто і не треба возитися так довго з тими пиріжками. А так взяли, скрутили в рулет, порізали, насмажили і все. Воздушні, пористі, смачні. Так що щиро вам рекомендую смажити, і все у вас вийде. Дуже м'якенькі.